Всі чиновники потрапляють до раю. Дід Панас і логово Чупакабри. Моргана Всеволодівна працювала. Працювала важко, невпинно, роками. Ходила на роботу. А як не ходити? А пенсія? На роботі її шанували. Другий секретар відділу обробки звітності, подачі звернень, скарг та проектних пропозицій по загальним питанням співпраці у галузі регіонального розвитку Департаменту залучення інтелектуальної власності Полтавської краєвої ради. Як звучить? Сильно? Як черга пострілів з автомату Калашнікова. А робота яка відповідальна. От, наприклад, приходить на тому тижні якийсь кріпак з підзвітного села, права качає. Ти що, навчався на юридичному факультеті Академії економічних наук імені Степана Бандери чи на економічному відділенні юридичного університету імені Сімона Петлюри? Погодження на встановлення громадської вбиральні з квартальною, районною у місті, крайовою у районі, територіальною у області, міською та обласними радами. Де? Яка громадська вбиральня? Іди, діду, на фронт. Ну, на фронт Моргана Всеволодівна діда не послала.